Кіровоградцям показали, як виглядатиме Ковалівський парк після реконструкції. У мережі з'явилися фото ескізів. І з боку площі Театральної встановлять центральний вхід. Йому мають повернути історичний вигляд. Далі планують зробити центральну алею та величезне коло у центрі парку. Також розглядається варіант будівництва шахового клубу і встановлення тематичних скульптур. Чи залишать у новому парку старий пам'ятник Леніну, невідомо.
Ну, по поводу памятника вопрос остается открытым. То есть здесь на сегодня идет дискуссия. Одни считают, его необходимо оставить, так как он несет историческую нагрузку. Другие считают, его необходимо убрать. Ну, по, пам- по поводу памятника мне тяжело на сегодня говорить.
А кіровоградські школярі не відпрацьовуватимуть пропущені уроки через сильні морози. Програму наздоженуть за рахунок підвищення інтенсивності навчання. Про це розповіла начальник управління освіти міськради Лариса Костенко. За її словами, сьогодні не навчалися учні початкових класів в усіх навчальних закладах Кіровограда. А чотири міських школи відмінили уроки і для старшокласників. Їх відпрацюють в одну із субот лютого.
Після того, як діти вийдуть після, значить, коли нормалізується температура, то ці теми будуть відпрацьовані під час уроків, тобто буде вивчатись, наприклад, не одна тема, а декілька тем. В деяких закладах іде відпрацювання дистанційно, тобто в кожного закладу є свої сайти, і там виставляють, значить, домашні завдання або в онлайні вони працюють з вчителем.